Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Біржі почали масово боротися за своїх нових клієнтів-трейдерів. Саме тому вони роздають зараз дуже багато коштів, які ми можемо прямо зараз з вами забрати. Для того, щоб забрати дані гроші, вам потрібно перейти по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку першу схему. Як бачимо, тут нам платить Binance п'ять доларів за те, що ви зареєструєтесь по моїй реферальній ссылці та пройдете верифікацію. Після цього ви зможете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і також на кожному заробляти по п'ять доларів. Максимум можна запросити п'ятдесят друзів і заробити на цьому двісті п'ятдесят доларів або десять тисяч гривень. Наступний проект. Додаток philcoin вам також дарує п'ять доларів за просту реєстрацію по моїй реферальній ссылці та верифікацію. Після того, як ви пройшли верифікацію, ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному запрошеному другові також по п'ять доларів. Тут нам кошти нарахують в середині вересня, Binance нам нарахує кошти до кінця вересня. Наступний проект LotTrade. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватись, після чого скачати додаток Trust Wallet, сюди в пошуку ввести мою реферальну ссылку, підключити свій гаманець Trust Wallet до LotTrade, далі взяти ключі доступу від Binance, приєднати їх до LotTrade і закинути на Binance будь-яку суму на свій баланс і зробити хоча б один трейд, покупку, покупку, продажу криптовалюти. І прийняти участь відповідно в турнірі від LotTrade. Просто нажимаємо на кнопку «Прийняти участь» і на Binance купуємо або продаємо будь-яку криптовалюту на суму від десяти доларів. За це вам безкоштовно прийде від одного до тисячі п'ятисот доларів за участь у турнірі від LotTrade. Також ви можете в розділі «Афілати» скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по десять доларів. Максимум ви можете запросити двадцять п'ять людей і відповідно на цьому заробити двісті п'ятдесят доларів або десять тисяч гривень. Наступний проект – це біржа Mexc. Біржа Mexc вам безкоштовно дарує бонуси до п'ятнадцяти тисяч, о, до п'ятнадцяти доларів ви можете отримати. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй, по моїй реферальній ссылці, пройти верифікацію, після чого закинути на свій баланс будь-яку суму від десяти доларів і зробити об'єм торгів мінімум п'ятсот доларів. Якщо ви робите об'єм торгів п'ятсот доларів, то ви за це додатково отримаєте п'ять доларів. Якщо ви робите об'єм торгів в дві тисячі доларів, то відповідно вам ще прийде додатково плюс десять доларів. Тому я рекомендую вам все ж таки закинути на свій баланс від десяти доларів і більше і зробити об'єм торгів у дві тисячі доларів, щоб отримати максимальну суму. Після цього ви можете відразу вивести всі свої кошти і очікувати нарахування бонусних доларів, які ви також зможете відразу вивести. Рекомендую на біржі Mexc поквапитись, оскільки ця акція буде тривати ще буквально сьогодні і завтра. Так, наступна акція від гаманця Simple. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по цій ссылці, скачати додаток, пройти верифікацію, і після чого ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному користувачеві до десяти доларів. Далі нам біржа BitMEX дарує бонуси. Ви можете отримати від одного до п'яти доларів за те, що ви просто зареєструєтесь і пройдете верифікацію, та до тисячі шістсот доларів за запрошених друзів. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй реферальній ссылці, далі скачати додаток, авторизуватися, після чого пройти верифікацію і закинути на свій баланс будь-яку суму від десяти доларів. Далі ми в будь-якій торговій парі купуємо або продаємо криптовалюту і робимо торговий оборот в двісті п'ятдесят доларів. Після чого заповнюємо форму і розраховуємо на бонус від біржі мінімум в десять-двадцять доларів. Далі ми можемо запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і також прийняти участь у отриманні призового форму, у отриманні призового фонду за те, що ми запрошуємо друзів. Максимум ми можемо отримати до тисячі шістсот доларів. Тут я також рекомендую поквапитися, оскільки ця акція буде ще діяти тільки сьогодні і завтра, тобто до тридцять першого серпня включно. Далі акція від біржі Bitget. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй реферальній ссылці, пройти верифікацію, після чого закинути на свій баланс мінімум п'ятдесят п'ять доларів і зробити покупку-продажу будь-якої криптовалюти на суму не менше ста доларів або ста п'ятдесяти доларів. Тобто все, що вам потрібно зробити, це купити і продати будь-яку криптовалюту в одному ордері від п'ятдесяти одного долара мінімум. Ці кошти, які ми закинули собі на баланс, ми не виводимо до другого вересня. Після чого ми очікуємо нарахування десяти доларів за себе та десяти доларів за кожного запрошеного друга. Далі ви копіюєте свою реферальну ссылку і запрошуєте друзів. За кожного ви також отримаєте по десять доларів. Рекомендую також поквапитися, оскільки ця акція діє до тридцять першого серпня до сьомої години. Так, наступна акція від Royaltiz. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй реферальній ссылці, після чого пройти верифікацію, закинути на свій баланс мінімум сімнадцять доларів через TransferWise або через будь-яку іншу закордонну карточку і купити будь-яку ось таку от карточку, мінімальна покупка від трьох доларів. Відразу після того, як ми закинули кошти і купили будь-яку ось таку карточку за три долара, вам додатково дадуть ще одну карточку. Відповідно, після цього, як ми отримали, як ми купили і отримали додаткову карточку, ми всі карточки продаємо і виводимо кошти на свою банківську карточку. Максимум може вам випасти така карточка вартістю в сорок доларів. Мені випала карточка за три долара. Я зараз запрошую друзів по своїй реферальній ссылці, і мені за кожного в середньому випадає по шість доларів. Це досить непогано, оскільки за кожного друга ми по факту отримаємо двісті гривень. І також отримаємо двісті гривень на собі. Зараз дають максимальну карточку до сорока доларів. Так, на рахунок виводу. Тут для того, щоб вивести, вам потрібно нажати на кнопку Without і потрібно ввести в розділі SWIFT ай бан і BIC SWIFT від TransferWise. На Монобанк уже на український банк вони не виводять, тому можете вивести на TransferWise і вже безпосередньо з TransferWise перевести на свою гривневу карточку. З TransferWise ми беремо ай бан і BIC SWIFT з єврового рахунку. Далі ми можемо також запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному до тридцяти дев'яти доларів. Але в середньому випадає по шість доларів за друга. Так, наступна біржа CoinStore вам дарує безкоштовно десять доларів. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй реферальній ссылці, пройти верифікацію, після чого вам в розділі бонуси дадуть е, безкоштовні десять доларів, які ви можете використати, використати в торгах. Тобто можете відкрити е, угоду на те, що курс криптовалюти піде або вгору, або вниз. І відповідно, якщо ваша е, угода е, буде в плюс, то ви зможете вивести чистий дохід. Також ви можете в розділі реферал скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по нуль цілих одну десяту долара. Так небагато, але бонус десять доларів ми можемо забрати і відповідно вивести чистий дохід від торгівлі. Тому це також досить непогана акція. Так, наступна акція від Альфа-Банку. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, відкрити віртуальну карточку Альфа-Банку. І відразу вам на цей рахунок прийде сто гривень, які ви зможете відразу вивести. Далі запрошуйте друзів по своїй реферальній ссылці і заробляйте на кожному запрошеному другові по сто гривень. Запрошений вами друг також отримає по сто гривень. Ці сто гривень ви можете відразу виводити на карточку будь-якого іншого банку або можете їх обналічити в будь-якому банкоматі. З цієї схеми з Альфа-Банку я вже вивів близько сімдесяти тисяч гривень.
Так, наступна схема, схема StableHouse. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці. Ось тут нажати на кнопку Register, Personal Account. І сюди нам потрібно ввести свій email, first name, last name, тобто своє ім'я на англійській мові, прізвище і придумати пароль. Рекомендую тут створити десять заявок на реєстрацію на різні пошти, оскільки тут вибірково вони дають можливість зареєструватися. Відразу після того, як вам одобрили і надали право на реєстрацію, зазвичай на e-mail вам приходить лист про, про те, що ви можете продовжити реєстрацію приблизно через тиждень, можливо через два, через три тижні. Відразу, як вам одобрили реєстрацію, ви можете продовжити реєстрацію. Ось тут обов'язково в розділі реферал коди вам потрібно ввести мій код, ось цей L Q K п'ять п'ять I. І пройти верифікацію. Після того ви можете закинути